О, є. Слухай, нічого собі. Гу, на вечір. Щось влетіло, слухай. І це ж щось прикольне, я навіть не знаю що. Схоже. На що це схоже? Давай, вилазь, вилазь. Вилазь, давай, давай. Вилазь, вилазь, на що це? Ого, <laughs> це той, що треба. Ох ти що, як я тебе чекав! Ох ти що, як я на тебе чекав сьогодні, друзі. І я дочекався, подивіться. <laughs> Це такий вже непоганий, ну, як для сьогоднішнього дня і для цього місця.
Це вже такий непоганий. Ну, як для сьогоднішнього дня.
Блін, друзі, ну прям
Вантажка нема.
не те, що вантажка нема. Я тобі зараз покажу на що. Tanta 2,5. Ху-ху-ху. Ось вам і судачок. Цілий день я чекав, зробив неправильні висновки зранку, не там я його шукав, в ладосіку <laughs> все лишив, але на вечір є.
Ну да.
Слава Богу. Ну що, друженько, пливи.